Доброго ранку, мої маленькі друзі! Пропоную вам послухати казку про ромашку і мурашку.
На галявині лісу росла собі ромашка, одним однісінька. Поряд росли дзвіночки, кульбабки та багато різних квітів. Та лише ромашка одна, і було їй дуже сумно, ні з ким поговорити. Дзвіночки передзвонюються між собою, кульбабки зайняті своїми парашутами, насінинками, весь час повчають їх, якнайдалі літати. А до ромашки нікому діла нема. Та одного дня все змінилося. Якось під вечір почула ромашка, що хтось тихенько плаче. Озирнулась довкола і побачила маленьку мурашку. Гей, малечо, ти чого плачеш? Ой, як не плакати, коли ніжечка дуже болить, відповіла мураха. А що сталося з твоєю ніжкою? Стривожено спитала ромашка, бо була дуже добра і завжди всіх жаліла. Я її подряпала і тепер іти не можу. Бачу, хмара насувається, дощ буде, а додому мені далеко, сказала мурашка і знову заплакала. І справді потемніло, загриміло, пішов густий дощ. Ховайся! Крикнула ромашка і низенько нахилила свою голову, утворивши затишну чарівну білу парасольку для мурашки. Ой, спасибі тобі, ромашечко, що заховала мене від дощу. А чим я тобі віддячу? А ти поговори зі мною трішки, бо дуже мені самотньо тут. Розмовляли вони, розмовляли.
аж поки дощик не закінчився. Мураха розповідала, де бувала, що бачила, а ромашка уважно слухала і всміхалася, раділа, що знайшла собі подружку. Коли дощик перестав крапати, ромашка підвела голову до сонечка, що з'явилося між хмарками, аби просушити свої пелюстки. А мурашка зібралася йти додому. Куди ж ти з хворою ніжкою підеш, біднесенька? Зупинила її ромашка. Попросимо дядечка подорожника, хай полікує, він добрий лікар. А дядько подорожник ріс поряд. Почув про муращину біду, дав краплинку свого соку. Ромашка свою пелюсточку для перев'язки, та й полікували мурасі ніжку. Тут ще й дядько Джміль мимо пролітав. Ромашка його попросила допомогти мурашці дістатися додому. Він теж не відмовив, посадив її собі на спину та й полетів до мурашника. Ох, і дякувала мурашка новим друзям. А дядько Джміль підморгнув мурашки і промовив: Завжди пам'ятай, ніколи нікого в біді не лишай. Тоді завжди знайдеться хтось, що й тобі допоможе колись. Та й полетів собі. А мурашка помахала йому вслід лапкою і, задумавшись, пішла додому. З того часу вона часто провідувала ромашку, розповідала їй про новини в мурашнику чи лісі, не забувала подружку. І якось так віддячила ромашці добро за добро. А було це так. Настав час ромашці висипати достигле насіннячко, а на біду вітру нема, насіння не рознесеться галявиною. Зажурилася наша ромашечка. Ось тут і допомогла мурашка подружці. Покликала всіх своїх родичів, а вони схопила кожна по насінинці і розбіглися в різні боки галявини.
Залишили там насіннячко та й пішли по своїм справам. А наша мурашка задоволено потерла лапку об лапку і сказала: наступного року ти вже будеш на галявині не сама, не сумуватимеш. І підморгнула дядькові джмелеві, котрий пролітав поряд. Добро за добро.
Яку цікаву казку ми з вами послухали, малята? Обов'язково розкажіть її своїм друзям. А давайте з вами пригадаємо, яка квітка росла одна на галявині лісу. Відповіді давайте повними реченнями. На галявині лісу росла одна квітка ромашка. Яку комаху зустріла ромашка? Так, малята, ромашка зустріла мураху. Пригадаємо, як ромашка допомогла мурашці. Ромашка заховала мурашку від дощу та дала пелюстку перев'язати ніжку. А як мурашка допомогла ромашці? Мурашка допомогла рознести насіння ромашки. А як ви гадаєте, малята, чому нас вчить ця казочка? Ця казочка нас вчить завжди допомагати один одному. Добро за добро. Молодці, малята! Вірно дали відповіді на всі запитання. А тепер я вам пропоную порухатись та вивчити віршик про ромашку, а також намалювати цю чудову квітку олівцями.
Мої рухи такі складні, повторити не зможете ви. Ці рухи такі складні, повторити не зможете ви. Одна ручка на голівці, а ось інша на колінці. Високо стрибаю я. Раз, два, три. Всі зробили? Не може бути. Ці рухи такі складні, повторити не зможете ви. Мої рухи такі складні, повторити не зможете ви. Тепер моя ручка на підлозі, пальчиками ворушу. Став я маленьким, подивися. Раз, два, три. Всі зробили?
Не може бути. Мої рухи такі складні, повторити не зможете ви. Ці рухи такі складні, повторити не зможете ви. Рукою носик я чіпаю, ось і п'яточка моя, на місці покружляю, дивись. Раз, два, три. Всі зробили? Не може бути. Ці рухи дуже складні, повторити не зможете ви. Мої рухи такі складні, повторити не зможете ви. На підлогу я зараз сідаю, в одну сторону дивлюсь, а тепер і в іншу дивлюсь. Раз, два, три. Всі зробили? Не може бути. Ці рухи настільки складні, повторити не зможете ви. Мої рухи такі складні, повторити не зможете ви. Ніжкою дістаю голівку, на животику ручка одна, а інша за спиною. Хто повторить за мною? Одне око дивиться в небо, а інше уважно вниз. Біжу і падаю, подивись. Раз, два, три. Це ж дуже складно і повторити неможливо.
Вивчимо вірш Марії Познанської «Ромашка». Спочатку уважно послухайте його. На стрункій високій ніжці біля річки на лужку, у хустинці білосніжці стрів я квітоньку таку. Ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні. А тепер, малятка, повторюйте за мною. На стрункій високій ніжці біля річки на лужку, у хустинці білосніжці стрів я квітоньку таку. Ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні. А тепер, дітки, послухайте вірш ще раз і можете повторювати за мною. На стрункій високій ніжці біля річки на лужку, у хустинці білосніжці стрів я квітоньку таку. Ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні.
Молодці, малята! Будемо чекати на ваші відео з відповідями на запитання до казки та декламуванням вірша, а також на фото малюнків ромашки. До наступної зустрічі, мої маленькі друзі!